Давайте на хвилинку задумаємось. У нашому світі, де, здавалося б, можна отримати будь-що одним кліком, виникає таке дивне відчуття: чим більше речей навколо, тим менше з них насправді належить нам. От сьогодні ми якраз і поговоримо про цю фундаментальну зміну, яка так тихо і непомітно відбулася у наших стосунках із власністю. І стосується це всього від музики до житла.
Ну що ж, для початку давайте просто поставимо під сумнів звичне для нас поняття власності. Здавалося б, усе просто, правда? Ми купуємо річ, і вона стає нашою. Але якщо копнути трохи глибше, виявляється, що багато з того, що ми вважаємо своїм, насправді є лише тимчасовим правом доступу, правом, яке може просто зникнути в один момент.
От музика – це, мабуть, найкращий приклад. Пам'ятаєте це відчуття, коли розпаковуєш нову платівку чи диск? Це ж був особистий артефакт, частина колекції. А сьогодні ми платимо за доступ до безмежних музичних бібліотек, але жодна з мільйонів цих пісень по-справжньому не є нашою.
І знаєте, з фільмами абсолютно та ж історія. Цілі стіни з відеокасетами та DVD-дисками перетворилися на іконки в меню стрімінгових сервісів. Зручно? Неймовірно. Але ціна цієї зручності – ми добровільно відмовилися від права володіти улюбленими фільмами назавжди.
І ця ідея, вона ж давно вийшла за межі цифрового світу. Подумайте самі, оренда житла, каршерінг, прокат якогось інструменту – все це частина одного велетенського тренду. І виходить, що для багатьох гнучкість і відсутність зобов'язань стали чомусь важливішими за старе добре володіння.
Ось ця схема, погляньте, вона все показує просто ідеально. З одного боку, стара модель, де володіння було основою стабільності. З іншого – наша нова реальність, де все це просто послуги, доступні зі смартфона. І це насправді не просто про те, як ми щось купуємо. Це, по суті, тектонічний зсув усієї економічної парадигми.
І от тут, звісно, постає головне питання. Як ми взагалі до цього дійшли? І чому ми, як споживачі, так легко погодились на ці нові правила гри? Ну що ж, давайте копати глибше. Щоб зрозуміти, що відбувається зараз, треба зробити крок назад. Давайте на мить перенесемося у ХХ століття. Що тоді означало слово «власність» для звичайної людини?
Тоді це було значно більше, ніж просто мати речі. Свій дім – це ж не просто стіни, це безпека, дах над головою за будь-яких обставин. Своє авто – це свобода. Власність була тим самим матеріальним фундаментом, на якому будували життя і планували майбутнє.
І ключовим у всьому цьому було відчуття повного контролю. Це були активи, які можна було помацати, полагодити, продати, подарувати чи залишити дітям у спадок. Це була справжня, відчутна цінність, яка не залежала від рішень якихось корпорацій чи від того, чи є у тебе інтернет.
А потім усе змінилося. З'явився інтернет. І це була не просто нова технологія. Це був той самий камінець, що спричинив лавину. Все, що століттями було фізичним, почало раптом розчинятися в цифрі. І цей процес змінив абсолютно все.
Давайте знову згадаємо музику. Це ж просто ідеальний приклад. Спочатку був диск, так? Фізичний. Потім з'явився MP3 файл, його ще можна було завантажити, він був ніби твій. І що тепер? Тепер є стрім, просто потік даних, який існує, поки за нього платять. Власність, по суті, випарувалася. Залишився тільки доступ.
І ось це питання, воно просто перевернуло все з ніг на голову. Зручність виявилася сильнішою за бажання володіти. І справді, ну навіщо забивати полиці дисками і нести за них відповідальність, якщо все є в телефоні от прямо зараз, в один клік?
Ну і, звісно, бізнес не міг пройти повз таку кардинальну зміну в нашій поведінці. Навпаки, він її очолив. Так і народилася ціла нова економічна система, яку ми сьогодні знаємо як економіку доступу.
Так в чому її суть? Все дуже просто. Компанії тепер продають не сам продукт, а лише право ним тимчасово користуватися. Тобто не автомобіль, а можливість поїздки на ньому. Не програмне забезпечення, а ліцензію на його використання.
І ось тут найважливіша зміна. Замість того, щоб один раз заплатити і стати власником, ми тепер потрапляємо у нескінченний цикл щомісячних платежів. Це такий собі нескінченний абонемент, який перетворив нас із власників на довічних орендарів. А тепер давайте подивимось на це з боку бізнесу. Чому вони в такому захваті? Та тому, що це просто золота жила. По-перше, це гарантує стабільний прогнозований потік грошей. По-друге, дає компаніям повний контроль над продуктом. По-третє, вбиває ринок вживаних товарів. Ну і, звісно, клієнт стає постійним платником.
І ось ця фраза, вона просто в яблучко. Вона ідеально описує нову фінансову реальність. Раніше, коли ми щось купували, в якийсь момент оплата закінчувалася. Все, крапка. А тепер ця крапка зникла. Рахунки продовжують приходити місяць за місяцем, безкінечно.
Але стривайте, не все так погано. Було б несправедливо казати, що це суцільне зло. Зрештою, це ж зручно і дає доступ до того, що ми б, можливо, ніколи й не купили. Тож давайте подивимось на це з іншого боку. Як можна використовувати цю систему з розумом?
Так що ж це таке? Це економіка доступу. Абсолютне зло, якого треба уникати. Чи все-таки благо, яке робить наше життя простішим і гнучкішим?
А відповідь насправді проста. Ні те, ні інше. Це просто інструмент. Як молоток. Ним можна збудувати дім, а можна все розтрощити. Так само і з економікою доступу. Її вплив залежить лише від того, як і для чого її використовують.
І ось тут ми підходимо до ключової різниці, саме фінансової. Дивіться, плата за доступ – це завжди витрата. Гроші просто йдуть. Все. А от володіння активом – це вже може бути інвестиція. Нерухомість, акції чи навіть предмети мистецтва з часом можуть зростати в ціні і створювати капітал.
І ось це, знаєте, дуже глибока зміна, навіть культурна. Вся сучасна маркетингова машина вчить нас одного – як правильно платити. Не як володіти, а саме як платити. Нас ніби підсаджують на голку зручності щомісячних платежів, відволікаючи від ідеї накопичення реального капіталу.
Але, і це найголовніше, коли ми розуміємо, як ця система працює, у нас з'являється сила. Сила робити свідомий вибір. Ми можемо вирішувати: окей, отут мені вигідніше просто заплатити за доступ, а от сюди я краще інвестую у справжню власність, яка буде працювати на мене в майбутньому.
І наостанок, давайте просто замислимось. У цьому світі підписок, оренд і хмарних сервісів, де ми оточені речами, якими лише тимчасово користуємось, що взагалі є по-справжньому нашим і яку цінність, окрім спогадів, ми хочемо залишити після себе?